Шановні шанувальники футболу, і то, перепрошую, футзалу, радий вас вітати на сьогоднішній грі між е, командами Axxonsoft. Дуже потужний настрій в обох команд. Е, звичайно, героям слава. Проходитись складами команд, оскільки на небезпечний момент одразу на старті поєдинку. Е, все-таки небезпечно. Контратака Axxonsoft, удар дуже близько поруч зі стійкою, але зараз Axxonsoft лідери своїй групі після двох зіграних турів. У них в активі максимум удар, гол і відкривають рахунок у цьому матчі Axxonsoft, другий номер. Зараз Axxonsoft лідери своїй групі після двох зіграних турів. Далі не дозволений, але цей не підкат від гравця, все-таки вихоплює м'яч, удар, блокується. Ще удар, надто високо. Не помиляюсь, недалеко від театральної, але був там вже давно. Проситься розіграш, от Курінний на позиції. Ні, це все-таки удар, але повз ворота м'яч про кіпер. Скидка під удар, але там Расюта і виходить, голкіпер небезпечно, дев'ятнадцятий пробиває, ще раз блокує. Небез... Завершився тайм-аут, і він розпочинається одразу зі штрафного удару для Konteyner bar. Вони його розігрують. Удар, ну, кут. Якісно обігрались, удар. Не точно. Швидко і болісно е- зростати на користь суперника. Розігрують аут, і тут дуже небезпечно виходить голкіпер і рятує. Рятує свою команду. Уже і контейнер бара відповідно в синіх. Жовто-сині, слава. Є удар, блокує під ближню стійку летіло, але там голкіпер контейнер. Повертає на кіпера.
Є удари тут під замикання Степаненку. Я навіть впав в цій грі. В другому таймі ми ще не бачили забитих голів, поки один нуль. Лише перший тайм. І Вахно, чудова передача, побачив партнера. І гол. Кривезюк відкриває лік голам в другому таймі. А от е, за цілу гру подвоє в цій грі. В другому таймі ми ще не бачили забитих голів, поки один нуль. Лише перший тайм. І Вахно чудово обрізається і тут може потягнув відверто Кривезюк Андрія Гуртовенка. І червона картка, вилучення. І от тут уже може. І якщо ще кілька хвилин тому Гарасюта. Є удар два один. Ну, от зараз ситуація може взагалі дуже кардинально помінятися. Це е, все-таки. І якщо ще кілька хвилин тому Гарасюта м'яч відбив, хоч і був не на позиції з самого початку. Удара! І доводиться голкіпер на місці. Одразу розпочинається атака Axxonsoft, але Богатирьов відборонявся. Тут втрачає м'яч, дуже небезпечно Антоненко. Буде сам бити удар, Самойлов на місці. Самойлов обігрується. Смакаєв. Чи буде дальній удар? Він є, але пролітає надто високо. І все. Гра.